А чи зміниться світ через три роки? І наскільки він зміниться? Чи будуть ті самі країни, які зараз є важливими і багатими, і значущими, мати таке саме значення, яке вони мають зараз? А показує крах світової економіки. Дивіться, оце крах світової, це може показувати як економіку. Тобто щось таке в світі відбудеться дуже е, не, ну як сказати, як закінчиться все, що ми знали про світову економіку, якщо ми знаємо на зараз, щось воно дуже сильно припинить свою дію. Ну, показує, що основна енергетика в нас, дивіться, яка. Ми маємо силу, ну, це агресивна карта, вона показує наступ, напад, що ми можемо щось зробити, ми йдемо активно, і це стосується як всього, ну, всього народу. Але, але, я так думаю, що це показує те, що от три з половиною більше вже років війни, ми вже дуже сильно втомилися, нам нічого, нас нічого не, не радує, ми сидимо теж такі всі незадоволені, щось нам не завжди беремо той шанс, який нам припадає, і живемо в страхах. І якою вийде Європа з оцих всіх негараздів, катаклізмів, якою вона стане? Ох і карти, я не знаю, що там буде насправді. Вона руйнує своє, ну як світосприйняття в неї змінюється. Оце, бачите, башта, і знову виходить цей вищий суд. Це їм по те, що вони поназаробляли за всі ці роки. До речі, це теж може показувати і катастрофи будь-які, руйнування будь-які, а також руйнується те, що вони раніше встав... правила свої встановлювали.